Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Треба ти, що ти хотіла? Грамотку дати? Я не буду давати, бо прийде до пам'ятника святити.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, нехай щезнуть.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як на небі світ вогню, так нехай всі грішниці від лиця Божа, праведниці нехай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що його сотворив Господь, радімо, веселімо сьогодні. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І нині, повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тебе, вислухай нас і помилуй.
Ще молимось за упокій душі спочилого, новоспочилого воїна Назара, душі спочилої нині тут поминаємі Олексія, Ксенії, Миколая, Надії, Леоніда, Івана, Марту, Ксенії, Івана, Віри, Андрія, Ксенії, Олександра, Алли, Володимира, Олі, Віри. Ще молимось за упокій душі спочилого Володимира, Володимира, Петра, Надії, Зої, Ніни, Євгена, Віри, Віктора, Лідії, Михаїла, Івана,
Пасха, Бог із мертвих до життя,
Трофима, Романа,
Олександра, Миколая, Мар'яна,
Ольги,
пісню перемоги співають. Христос воскрес із мертвих, небеса нехай достойно веселяться, і нехай радіє земля, і нехай святкує світ видимий і невидимий, Христос бо воскрес, радість вічная. Христос воскрес із мертвих, прийміте вино життя нове, не з каменя неплідного чудом явлене, а з нетління джерела, що виточив з гробу Христос, ним бо ми стверджуємось. Христос воскрес із мертвих, на божественній сторожі Богонатхненний Аввакум, нехай стане з нами і покаже світлоносця ангела, що радісно мовить сьогодні спасіння світові. Бо воскрес Христос, як всемогутній. Христос воскрес із мертвих. Встаньмо рано на світанні і замість мира пісню принесім Владиці. І Христа побачимо, правди сонце, що всім освітлює життя. Христос воскрес із мертвих. Зійшов єси, Христе, з глибини підземні і розбив кайдани вічні, що держали зв'язаних, і на третій день, як співав Іона, воскрес єси із гробу. Христос воскрес із мертвих. Той, хто отроків з вогню визволив, людиною бувши, страждає, як смертний, і стражданням смертне в красу нетління зодягає. Єдиний благословенний Бог і препрославлений. Христос воскрес із мертвих. Сей урочистий і святий день всім суботам Цар і Господь, свято над святами і торжество і честь. У сей день благословімо Христа навіки. Христос воскрес із мертвих. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, чистая, красуйся, Богородице, воскресінням Сина Твого. Христос воскрес із мертвих,
Василія, Івана, Василія, Валентина,
заснувших, яко мертвий Царю Господи, на третій день воскрес єси. Адама із тління підняв, смертію смерть подолав. Пасхо нетління, світу спасіння. Тіло заснувших, яко мертвий Царю Господи, на третій день воскрес єси. Адама із тління підняв, смертію смерть подолав. Пасхо нетління, світу спасіння. Тіло Заснувши, яко мертвий Царьові, Господи, на третій день воскрес єси, Адама із тління підняв, смертю смерть подолав. Пасхо нетління, світу спасіння.
Петра, Ніни, Олександра, душі спочилих, нині тут поминаємих Івана, Февстинії, Никифора, Полікарпа, Марії, Володимира, Марії, душі спочилих, нині тут поминаємих Ульяна, Андрія, Арсентія, Василини, Ульяни, Анни, Анни, Олексія, Андрія, Арсенія, Миколая, Леоніда, Дмитрія, Дмитрія, Марії, Григорія, Платона, Харитини, Григорія, Йосипа, Федора, Івана, Юрія, Григорія, Миколая, Віктора, Раїси, Василія, душі спочилих Катерини, Івана, Марії, Надії, Ніни, Галини, Павла, Віктора, Степана, Галини, Олександра, Олександра, душі спочилих, нині тут поминаємих Петра, Марії, Якима, Марії, Федора, Степаниди, Володимира, Петра, Миколая, Анатолія, Константина, Євдокії, Петра, Валентини, Івана, душі спочилих.
Христос воскрес із мертвих, смерть дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Петра, Федора, Івана, Меланії,
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Юрія, ще молимось за упокій душі спочилих, нині тут поминаємо.
День просвітімось, люди, Пасха Господня Пасха, бо від смерті до життя, із землі до неба Христос Бог нас перевів. Пісню перемоги співають. Христос воскрес із мертвих. Небеса нехай достойно веселяться, і земля радіє, земля. І нехай святкує світ видимий і невидимий, Христос бо воскрес, радість вічная. Христос воскрес із мертвих. Прийдіте, пиймо пиття новеє, не з каменя неплідного, чудом явлене, а з несління джерела, що виточив з гробу Христос, ним бо ми стверджуємось. Христос воскрес із мертвих, на божественній сторожі богонатхненний Аввакум нехай стане нам і покаже світоносця ангела, що радісно мовить сьогодні спасіння світові. Бо воскрес Христос, як всемогутній. Христос воскрес із мертвих. Встаньмо рано на світанні і замість мира пісню принесім Владиці. І Христа побачимо, правди сонце, що всім життя усє життя. Христос воскрес із мертвих. Зійшов єси, Христе, з глибини підземні, І розбив кайдани вічні, що держали зв'язаних, і на третій день, як скита Іона, воскрес єси із гробу. Христос воскрес із мертвих, Той, хто отроків з вогню визволив, людиною бувши, страждає як смертний, і стражданням смертним красу нетління зодягає, єдиний благословений отців Бог і препрославлений. Христос воскрес із мертвих. Сей урочистий святий день всім суботам Цар і Господь, свято над святами.